На прикладі однієї із дитини, яка хоче перейти на навчання до нашої школи і потребує довідку для попередньої своєї школи навчання, хочу продемонструвати, де ми цю довідку підвантажуємо і як ми її заповнюємо. Ось я знаходжуся на центральному сайті, центральна сторінка сайту школи. Я спускаюся до кінця сторіночки. Ось замовити довідку, щоб змінити школу. Натискаю. Прізвище, ім'я по батькові у мене запитують, я відразу вставляю Гаврилова Альбіна Олександрівна. Альбіна, привіт. Клас, у якому буде навчатися Альбіна, а батьки називають її Аля, у 10-му. І після цього довідка вже у нас готова. Нам її потрібно надрукувати, якщо у вас під'єднано ваш комп'ютер до принтеру. Якщо не під'єднано, треба зберегти як PDF. Натискаємо «Зберегти». З'являється ось таке ось віконце. Перевіряємо. Значить, Міжнародна інноваційна школа, довідка про переведення здобувача освіти, дата сьогоднішня. Хто? Гаврилов, хто замовник? Гаврилова Альбіна Олександрівна, 10 клас, Міжнародна інноваційна школа. Підпис директора з печаткою, засвідчення, що документ є легальний. Ось тут у вас буде роздрукувати, да, тобто у вас по замовчуванню буде стояти принтер. Я натискаю сюди, зберегти як PDF і зберігаю, сохранить. І зараз воно мені зберігає, я пишу Альбіна, Альбіна і зберігаю собі цю довідочку. Все, і вона у мене збережена на робочому столі. Зараз я покажу свій робочий стіл, таємниця велика. Ось у мене довідка, вона має ось такий вигляд, видана Альбіні, збережена. І зараз я мамі Альбіни цю довідочку пересилаю.